Ну що ж, малята, всім привіт! Мене звати Ярік, і ми сьогодні будемо проходити гру під іменем Ґренні 3 на складному режимі, на харді. Вже сьогодні. Без Ґренні і без Слендеріни. Так ось ми з вами лише і тільки Грендпу залишимо в цій грі Ґренні 3 і все. Так, по ідеї, ми вибрали, як я зрозумів, режим складно. Музику залишаємо, шоу інтро ми з вами вимикаємо. А режим кошмару вмикаємо. Ух, як страшно. Крипово і кошмарно. Але ми з вами, по ідеї, нічого не боїмося. Ну що ж, день перший почався. Нічого я не бачу. Так, мене миша вкусила, але Грендпа не прийде. Він ж глухий, по ідеї, і він не чує, як мене кусає киса. Але він самий злий якийсь, бо це дуже страшно, що у нього є дробовик. На відміну від другої частини, коли у нього була трость спочатку у цього Грендпи. Ви це чули? Грендпа що? Забрав дробовик? Схоже, він спав, а я спізнився. Спізнюватися не треба. Треба вчасно забрати у нього дробовика.
Так, діда нема, окей. Дід. Ти де? Я тебе не бачу. Не думай лякати мене. Ти мене все одно не підстрілиш. Зрозумів мене? А я вже в цей багажник дивився, і нема нічого. А дідусь буде виходити чи ні? Коротше, я ходжу вже вокруг будинку і не можу знайти камні. Ось другий. Зараз він мене побачить. Він іде сюди. О, ні. Тікаємо, тікаємо. Так, де Грендпа?
Якщо він мене налякає, замітить, він може мене застрілити. Фух. Добре, що він іде не на мене, а прямо в підвал. Так. Ну що, Грендпа, ти попався?
Скільки той бабі вже год? 85 лет.
Попався? Я був за твоєю спиною. Звісно ж.
Та пойдем
Грендпа.
П'ять
Грендпа, ти де? Старий, виходь. Мішка. Ну що ж, дідусь? Ти йдеш за мною? Ти ж сердишся на мене.
Треба покачати коляску. Коляску і положити Теді в неї. Треба срочно заховатися в шкаф. Та мені іще як заховатися від тебе. <gasps> Ой! Він знову спускається вниз. Чш. Давайте ми за ними прослідкуємо. І нам треба забрати оцю рогатку або дробовик, я так подумав.
Ну, робити зараз не так, а
Так, до речі, я вже знайшов другий предмет в цій коробці. Це кабель для генератору, щоб вибратися з цього будинку. Так, поки що мені на нього пофіг.
Так я завтра спросив, що
Так, ми вийшли, по ідеї, з вами на вулицю. Тепер нам треба знайти Грендпу. Цікаво, де він? Головне, щоб він нас не зустрів, а інакше буде погано.
Ну да, я пора попробую
Нам срочно потрібен дробовик. Та іди ти в жопу з цього підвалу. Ми так не домовлялися. Ми так з тобою не домовлялися, що ти мене замітиш. Пішов в жопу, дід. Все, він від нас відчепився.
А там бухають там.
<gasps> Він зараз сюди прибіжить. О, ні. Він ж чує, як я стріляю з дробовика.
Ну,
Ну що ж, попався він.
а на следующий день так не
Не збив вазу. Так ось, коротше, я цю вазу, на жаль, збив недостатньо вниз. Тобто недостатньо нормально. Нам потрібні нові патрони для цього дробовика, щоб ми змогли стріляти. О, хороший. О, я її збив. Я збив вазу.
Ти там надо свою гру давай записати. Знову надо на цілий день телефон.
Фіг тобі, старий чушпан. Попав. Ну, все. Я знайшов всі предмети для цих ворот, щоб звідси втекти. Але є один мінус. Нам потрібен же ключ від сараю, щоб поставити оцей кабель прямо в генератор і, по ідеї, увімкнути його. Він не може мене догнати. Але треба тікати звідси.
Опля! Обманув дурака на чотири кулака.
Зливати, не получається смакота.
Цікаво, а ключ від сараю знаходиться у ворони чи ні? Зараз я подивлюся, і я тут зроблю чити. Я застрелю ворону нафіг. Прямо до сараю.
Ключ від сарая. Що качалка, дорога час і буде все робити. Наоборот, стараюся якось руки делаю. Не знаю, що не знаю. Дома стояв, то коли просто так, я кажу, питався, питався, тоді прийдеш заморений, вже нічого не хочеш.
Так ось, нам навіть не потрібні ж були вази. А я думав, що вони були потрібні.
Стояла
Ай, ну і гаразд. Я просто не знав, що вони, по ідеї, не треба були потрібні.
мене
По цьому я їх, по ідеї, і збив дробовиком.
на вінтах прокоментували телефон,
Але ми тікаємо звідси.
постоянно монахом. Поїв, як ти кажеш, а я так обхерячило мене, розбудив будильник, під'їхала Коля, і опять вечором я вклався, і до утра засипаю
Грендпа. Так, я його не бачу, тоді тікаємо звідси.
і так.
Прощавай, дідусь, я від тебе вже йду.
Та нічого, завтра починаю.
Неудачник, який ха-ха-ха-ха-ха. Не разу він мене так і не піймав. Дуже смішно. Ну що ж, малята, всі ті, хто які дивляться мене з України. Давайте на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками. Підписуйтеся на мій канал. Не забувайте, що з вами був Ярік. І всім бувайте, бувайте!
На роботу.